Здоров! Сьогодні поговоримо про нову ММОРПГ, яка вже замайорила на обрії. Гра дуже очікувана і багато хто покладає на неї великі надії. І це Throne and Liberty, MMORPG від NC SOFT, яка має вийти в першу половину 2023 року. І, як мені відомо, саме на цій половині року наполягають інвестори. Але все ж таки є шанси, що реліз буде відкладений. Реліз відбудеться одразу на ПК, PlayStation 5 та Xbox, якщо не помиляюся, серії X та S. Але все ще невідомо, чи буде гра кросплатформенною. Розробники все ще дискутують на цю тему. Спочатку гра розроблялась на рушії Unreal Engine 4, але, як мені відомо, зараз розробники перейшли на Unreal Engine 5. Throne and Liberty буде мати бойову систему Tab Target, але з деякими гібридними елементами. Також розробники нам пообіцяли місткість серверів від 3 до 5 тисяч гравців і зазначили, що в грі буде застосований крос-сервер концепт. Також нам представили крутий редактор персонажів з штучним інтелектом, який зможе перетворити ваше фото на персонажа. Як на мене, це дуже цікаво. Вперше бачу таке в MMORPG. Система класів дуже схожа на New World. Дві зброї, і носити і комбінувати можна все, що завгодно. Наразі відомі види зброї такі: щит-меч, великий меч, лук, посох, книга заклять, магічна паличка, подвійні кінжали і арбалети. Що стосується пересування в грі, маунти будуть, хоча і не типові. Те, що вдалося побачити на офіційних відео, це те, що ваші персонажі можуть перетворюватися на птахів, вовків, котиків, тигрів тощо. Стосовно довгих польотів мені невідомо, але планувати у повітрі у вигляді птаха точно можна буде. Що стосується монетизації, то дуже схоже, що NC SOFT робить, як завжди, free-to-play з внутрішньоігровим магазином. Але інвестори наполягають і розробники обіцяють зробити якнайменший вплив шопу на ігровий процес. Але ми знаємо минулий досвід всіх проєктів NC SOFT і тому не дуже довіряємо цим словам. Але все ж таки, я думаю, що варто дати їм шанс. Окрім цього всього, гра ще має вийти в Steam, а відповідати за це будуть або Amazon, скоріш за все, або Microsoft, що, на мій погляд, найменш вірогідно. Що відомо про геймплей? Гра матиме відкритий світ, повністю без інстансів. Данжі, рейди, івенти – все буде доступно для всіх. Зміна погоди, яка буде впливати на ваші скіли. Так, наприклад, коли сонячно, вогонь буде бити сильніше. А, наприклад, звичайна блискавка в дощову погоду перетворюється на ланцюгову блискавку. Щодо лору, типове протистояння добра зі злом. Нам обіцяють купу катсцен, квестів і так далі. В принципі, має бути цікаво. Як мінімум, набагато цікавіше, ніж New World. Що стосується PvE, нічого такого, щоб вирізняло Throne and Liberty від інших RPG. Данжі, рейди, квести, крафт, зачарування і все таке. Ну і звісно, моє улюблене – це PvP. Нам обіцяють PvP у відкритому світі. Нам обіцяють купу PvP івентів, які будуть спавнитися рандомно у світі. Нам обіцяють дуже масові і дуже видовищні облоги. І саме через ці PvP активності я і звернув увагу на Throne and Liberty.
Але наразі це все, що відомо про Throne and Liberty, і залишається багато питань без відповідей. Але одне я знаю точно: ми з друзями точно підемо на реліз дивитися, що таке Throne and Liberty. В описі до цього відео є посилання на Discord спільноту, в якій ми будемо збиратися на реліз. Тож заходьте, ласкаво просимо. На сьогодні у мене все. З вас підписка, вподобайка і дзвоник, а з мене я буду тримати вас в курсі подій. Дякую вам за увагу і до зустрічі!